В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День шостий. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш Ісусе, Твій гіркий сум жертвуємо наймилішому Твоєму Отцеві Небесному на відкуплення усіх гріхів наших. Погордження і пониження, о наймиліший Ісусе, які Ти витерпів, хай спалять усі наші гріхи. Твої найтяжчі тортури і муки небачені нехай нас охоронять. Ті всі страждання Твої, о наш Ісусе, віддаємо Небесному Отцеві за всі наші занедбання у службі Тобі. Твоя велика любов нехай охороняє нас від нападів диявола в годині смерті нашої. О Господи Ісусе наш, Твоя свята кров, хай наші душі обмиє з гріхів. Твоя зранена голова хай нас охороняє від усього злого. Твій невинний засуд на смерть хай буде нам відпущенням наших гріхів і провин. Твої труди хай винагородять наші вчинені злочини. Твоя нагість нехай покриє нагість душ наших. Твої муки і тягарі смертельні, зранені ноги, руки і серце найсвятіше, нехай осяють нас у час нашої смерті.
О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо наші гріх... хрести і хочемо наслідувати Тебе. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас надія воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей. О славний Хресте, єдина наша надія. Христе, веди нас, Христе, перемагай, Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.